Вчора в Акермані на святкуванні Дня Європи відбувся захоплюючий єврофлешмоб, організований Центром дитячої творчості.
Сейчас. Лица сделайте нарядные.
Це була вражаюча демонстрація єднання та солідарності, яка показала важливість спільної боротьби за майбутнє України та Європи. Завдяки підтримці європейських партнерів містяни мають змогу відчути себе справжньою часткою європейського суспільства. Флешмоб став символом міцності та єдності, залишаючись нагадуванням про важливість протистояння агресору разом. Не можна не сказати, що флешмоб став можливий завдяки постановці зразкового театру танцю «Дністер» та його керівниці Світлани Ростікової. Управління освіти Білгорода-Дністровського також активно долучилось до цієї ініціативи, підкреслюючи важливість спільних зусиль у формуванні єдиної, мирної та процвітаючої спільноти. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.